Що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Це стрім, ви можете поставити запитання, на деякі я дам відповідь. Було багато злісних запитань, як мені казали, після минулого ефіру, і це дуже добре, значить, дивляться, боти пам'ятають. За рахунок ботів у нас підвищується відвідуваність цього каналу. Але і ви можете внести свій внесок в цю шляхетну справу. І дяка Богові, здається, зрушується ситуація по F-16. Потрібно розуміти, що Салліван головний по F-16 для України. Але головна справа Саллівана, головний його інтерес, 90% його уваги – це не на Україну, це на Близький Схід. Тобто сфера його інтересів – Близький Схід і сфера його обов'язків – Близький Схід. І він зараз готує велику угоду між Ізраїлем і Саудівською Аравією. Це історична угода, це має змінити ситуацію на Близькому Сході, це має бути зовсім інша геополітична ситуація для Сполучених Штатів і для Ізраїля, і для Саудії. Це все дуже складно. І от до цього значною мірою, на жаль, прив'язане і питання F-16 для України. Тому що завжди мається на увазі, коли такого роду угоди укладаються, завжди мається на увазі Іран. І от все залежить від наявності у Ірану московицьких сушок. Коротше, там складне переплетіння, на Близькому Сході ніколи ніщо не буває просто. Там є великий клубок взаємозалежних інтересів. Саудіти проявляють готовність укласти цю угоду з Ізраїлем, але вони ставлять справедливе питання. Ізраїль – ядерна держава по факту. Не формально, але по факту це ядерна держава, у якої велика кількість ядерних боєголовок. Саудіти кажуть, а ми чим гірше? Якщо ми укладаємо рівноправний договір, якщо ми держави, які знаходяться в одній вазі, щонайменше, якщо ми однакові в очах Сполучених Штатів і той, і той союзник, то ми теж хочемо мати ядерну зброю, кажуть саудіти, і у них є всі передумови для того, щоб її мати. Вони збагачують Іран і, в принципі, вони в кроці від набуття ядерної зброї. І зараз те, що їм потрібно від Саллівана, це дозвіл на якийсь інший рівень збагачення урану. Я не сильно пам'ятаю, скажімо, ядерну фізику, хоча свого часу в дитинстві багато цим займався, в тому числі і цим розділом фізики, але вже все забув, браття і сестри.
Але, коротше, якийсь там новий рівень збагачення урану їм необхідний, і їм потрібна згода Сполучених Штатів. Вважається зараз, що Сполучені Штати таку згоду таки дадуть. Тобто будуть все-таки пригальмовувати, власне, останній крок щодо набуття Саудією ядерного статусу і ядерної зброї, але, скажімо, дозволять їй наблизитися до цього іще на один крок. І під це діло все-таки укласти угоду з Ізраїлем. Втаємничені люди в Вашингтоні вважають, що в принципі от зараз при цих розкладах, як і Салліван, в зв'язку з заявами Саллівана і в зв'язку з його реальними намірами, нібито уже в січні Україна може отримати перших 18 F-16. 18 – це уже непогано, це є чим воювати, і вважається, що до цього часу українські льотчики зможуть пройти якусь підготовку, встигнути, буде якась необхідна інфраструктура, і ці літаки будуть поставлені. Це дуже хороший знак для нас, і це вперше уже серйозний знак, і це уже серйозний намір з боку Сполучених Штатів. До цього були слова, до цього були ігри, до цього була політика, а зараз це вже все переводиться на рівень співпраці оборонних відомств. І це завжди дуже добре, адже в такому випадку все відбувається швидко. На цьому місці мушу нагадати вам, що 27 серпня буде вистава «Колаборант» за моєю п'єсою в Культеатрі Євгена Чикаленка, 14. В описі під відео є посилання, за яким можна взяти квитки. Поцікавтеся, будь ласка, цією п'єсою, і це важливо. І ще що важливо, що в суботу у нас буде вишкіл для дітей і для молодої молоді в парку Нивки. Ветерани батальйону «Братства» о 12-й годині щосуботи проводять такі вишколи. Це дуже цікаво, дуже весело, дуже корисно для дітей і для молодих людей. І, будь ласка, відряджайте своїх дітей туди в 12-й годині ранку, в суботу, біля входу в там є така Євразія, такий генделик, туди йти не треба. Але перед входом в цю Євразію там буде збір, це просто така точка орієнтації, і потім всі будуть весело, граючись, проходити тактичну медицину, тактику і допоміжні військові дисципліни. Це саме те, що потрібно дітям, і там ветерани батальйону «Братство» будуть їх очікувати і з задоволенням навчати цих дітей і возитися з ними, а заодно привчати їх до здорового способу життя і розкажуть їм, наскільки погана штука є наркотики, куріння, алкоголь і комп'ютерні ігри.
Продовжуються цікаві події в РФ, і про ці події треба сказати. Ви помітили, що оцей от лист Навального, ви, на жаль, дивитеся якісь там московські пабліки чи пабліки хороших русських, вони всі жували оцей лист Навального, який він нацарапав з тюрми, і там він пише, що найгірші люди – це не Путін. Найгірші люди – це ліберальні економісти, які в 90-х роках призвели його до влади, цього самого Путіна. От їм не можна пробачити. Ти думаєш, ну він сидить в тюрмі, там, його там мучають, мабуть, накинули ще 19 років. Що йому ці ліберальні економісти? Де ті ліберальні економісти? Коли були ці 90-ті роки, багато хто ще із вас ще й не народилися тоді, в ті самі 90-ті роки, і тут людина чомусь вирішує передати своєму адвокату, і цей от адвокат якось там за щокою чи в анальному отворі проносить капсулу з листом Навального про те, що ліберальні економісти 90-х років погані люди. Нафіга це йому потрібно? Насправді, як з'ясувалося, потрібно. І ось що відбувається. Там все-таки іде якась діяльність під килимом, і всі це помічають. Ну, помітили ще, що оці от два генерала, це керівник Служби охорони на Кавказі Геннадій Лопирьов, представився, слава Богу, і генерал-полковник Геннадій Житко, який очолював спеціальну воєнну операцію, як це вони називають в Україні, травень-липень 2022 року. От Геннадій Житко помер саме тоді, коли це було потрібно старшим товаришам. Мужній вчинок дисциплінованого службовця. От у них, от що у них не відміниш, у московитів, це саме те. От коли потрібно, щоб генерал, чиновник чи банкір помер, вони дисципліновано це роблять. Вони відчувають свою відповідальність перед начальством, і якщо начальство хоче, вони от не заморочують. Вони не поводять себе як Навальний, який все ніяк не хоче померти, вистрибував із отруєних трусів. А ці люди от помирають так, як належить, саме тоді, коли їм сказали. І цікавий момент той, що на рівні радників мутиться тема зараз про те, що так, справді, можливо, все-таки Путін не мав би балотуватися в президенти. От мають пройти вибори в Державну Думу, там мають пройти всі ті люди, які потрібно, але от президента все-таки варто було би поміняти. Він мав би відійти, цей самий Путін, і такий консенсус потрошку складається в Ерефії і складається між оцими колами в Ерефії, Обговорюється поки що на рівні радників, але в принципі переморгування іде і між людьми більш високого гатунку. Переморгування між московитами і американцями з цього приводу, бо американцям теж подобається ця ідея як вихід зі сліпого кута. Тобто Путін не балотується, а якого-небудь технокрада, ліберального економіста 90-х висувають замість нього, і він стає тим президентом, з яким можна говорити, з якого можна знімати санкції, чи з Ерефії, під орудою якого можна знімати санкції. Розглядаються Кирієнко, Собянін і Мішустін. Етнічний росіянин з них один, Собянін, але Кирієнко і Мішустін теж іще ні в року собі такі от хлопці, всі ліберальні і всі економісти. Звісно, що нам вигідніший Путін, тому що під Путіна дають озброєння. З Путіним ніхто не хоче домовлятися, навіть американці, які хотіли би, щоб режим зберігся і щоб Ерефія не розвалилася в результаті військових дій. Але все для нас зміниться в гірший бік, якщо який-небудь ліберальний економіст прийде, там стане президентом, тому що тут уже значно більше приводів буде для Заходу потекти, і в цьому смислі ми цілком солідарні от з цим Навальним. Ми сподіваємося, що він ніколи не вийде з тюрми, але от правильні речі людина іноді говорить. А зокрема те, що він наганяє на цих самих ліберальних економістів. І от зараз на низькому старті із цих ліберальних економістів саме ці троє: Кирієнко, Собянін, Мішустін, саме вони розглядаються. І це цілком вірогідний варіант. Цілком вірогідний варіант. А до цього часу там буде підчищатися вся площадка від всяких незручних людей, від всяких генералів. Я думаю, що багато хто помре із генералів, багато хто помре із банкірів, багато хто помре із високого бізнесу. Тобто все це буде. Що іще хочу сказати? Я минулий раз чи якийсь там, чи позаминулий раз щось там брякнув за буддізм, коли говорив за маніхейство, тут ясно, що тут у нас же всі кругом буддісти на мене накинулися. Розумієте, одне діло буддізм ваших підліткових фантазій, буддізм, про який ви подивилися в якомусь голлівудському фільмі, понюхали паличку ароматичну, щось там совокупилися перший раз в підлітковому віці під яку-небудь буддійську мантру з якою-небудь поголеною наголо дівчиною, і з тих пір у вас хороша асоціація, а друге діло – реальний буддізм. Він же ви розумієте, ми говоримо про реальності, ми не говоримо про ваші фантазії, ми говоримо завжди про реальності.
Дамба Аушев очолює московицьких буддистів. 24-й пандіт Хамбо Лама, 24-й пандіт Хамбо Лама очолює Сангхі, це тепер називається уже у них Сангхі, таке найбільше об'єднання офіційне оцих московицьких буддистів. Дуже тісному стосунку з монгольськими буддістами, з тибетськими буддістами, коротше, вони всі там одна шайка. Звісно, що цей добрий хлопець, цей самий буддіст, а це от він про буддізм знає значно більше, ніж ви, браті і сестри. Він в ньому народився, він в ньому виріс, він там вчився, він вчився в Монголії. І, власне кажучи, всіма буддістами цими він і відзнається, оцей от Дамба Аушев. З самого початку підтримав війну в Україні, закликав всіх буддістів, що їхній священний обов'язок перед Буддою, перед великою і малою колісницями іти і знищити чим можна більше українців. І отримав за це орден почота від Путіна і ще багато грошей. І от в цьому суть буддізма, розумієте? В цьому суть буддізма, а не в тому, про що ви там подумали, коли прочитали Махаяну. Нема там ніякої Махаяни, є Дамба Аушев. І вони завжди були такі. Розумієте? Вони завжди, якщо ви думаєте, що Сак'ямуні чимось відрізняється від Дамби Аушева, то ви просто наївна людина. Нічим не відрізняється. Може, був іще гірший. От така от, власне кажучи, це. Що я ще хочу сказати? Я страшенно вдячний тим людям, які жертвують на діяльність батальйону «Братство». Батальйон «Братство», як ви знаєте, і там більшість наших хлопців і дівчат з братства задіяні, і прийшло дуже багато нових молодих людей, і батальйон спеціалізується на розвідувально-диверсійних операціях, перебуває зараз в здійсненні таких операцій і в дану хвилину, от конкретно в цю хвилину, коли я говорю, задіяний часто буває в штурмових діях на півдні під Бахмутом. Ну, був під Бахмутом, там останнім часом на півдні. І багато вдаються операцій. На жаль, батальйон має також і втрати, але сильно батальйон залежить від ваших пожертв, тому що все розходники. Держава ніколи не може стільки дати. І звісно, що дають спецслужби, дає дають Збройні сили на діяльність батальйона. Техніку виділяють, озброєння виділяють, виділяють боєприпаси, виділяють спецтехніку. Але от дуже багато таких речей, як там, скажімо, бензин, харчі, ремонт автівок, ремонт техніки, якась спецтехніка особлива, якої там, наприклад, у держави немає, західні партнери не можуть передати. Ну і ряд інших речей – це постійні розходники, які потрібно мати. І ми, на жаль, як і кожний відділ на фронті, змушені жебрати гроші. І я хочу зараз особливо подякувати останнім часом нашими такими головними жертводавцями були Віталій Стеценко. Це наш киянин, який ну, багато грошей передав в касу батальйону. Ми безмежно вдячні. І от сьогодні я буквально зустрівся з Володимиром Сташевським з Кривого Рога. Це бізнесмен, який привіз 150 тисяч гривень на діяльність батальйона. Я так само дуже дякую. От зараз вони одразу після закінчення стріму будуть передані в касу батальйона для витрат. І, ну, скажімо, ще раз дякую. Це розкішні люди, і я розумію, що всі вичерпані уже значною мірою, грошей значно менше в країні, ніж було до цього часу, але на самовідданості волонтерів все ще живе значною мірою фронт і все ще живе значною мірою батальйон «Братство». Дякую вам, браття. Якщо у нас будуть питання, я дам на них Чому ви в 97-му році пішли з УНСО, брате? Це було так давно, що вже стало неправдою. Це було майже 30 років тому. Ви хочете, щоб я пам'ятав ці події? Ну, мабуть, вже настала нова доба, розумієте, коли УНСО могло існувати нормально, коли державний апарат був розгублений, коли імперія щойно розвалилася, коли у мінтів не вистачало бензину для того, щоб приїхати на виклики, і от тоді можна було вільно діяти і воювати за кордоном і так далі. А вже 97-й рік вже склалася, бюрократія отямилася, мінти прийшли в себе, почали закручувати гайки, стало дедалі складніше, це настала нова доба. Нова доба – це нова війна. Нова війна потребує нової армії. І час УНСО, в принципі, закінчився вже в 97-му році, потрібно було створювати нові структури, нові армії і діяти по-новому, чим я і зайнявся, і тому я залишив абревіатуру і організацію добрим товаришам, хай вони там, ну, хто хотів, хай займаються, а я заходився створювати нові структури, і найкращою з яких є братство, і ми зрозуміли, що тільки З іменем Господа нашого Ісуса Христа ми можемо йти вперед. І те, що нам насправді потрібно, це не організація, не партія, не банда, не організована злочинна група. Нам потрібна войовнича церква. Тільки войовнича церква може стати нашим прихистком, і тільки войовнича церква може вирішити стратегічні завдання, які ми перед собою ставимо. Тільки з Богом. Тільки з Богом і тільки у вічність. Як ви познайомились з Компаніченком? Це було дуже давно, це було іще в рік, по-моєму, 80 якийсь там восьмий, прости Господи. І це, здається, було десь на якійсь такій конспіративній квартирі, де тоді збиралися різні антирадянщики, і, здається, саме там, якщо мені не зраджує пам'ять, я познайомився з Тарасом Компаніченком. Він точно такий, він дуже мало змінюється. Ну, хіба що майстерність підвищується, звісно, з роками. Але от був такий самий. Завжди, так само завжди запізнювався. І от він наш найбільш видатний бандурист, і він надзвичайно талановита людина, як дослідник музики, як виконавець, як автор. Але я от тепер розумію, чому Сталін знищував наших кобзарів і бандуристів. А от я коли маю справу з Тарасом Компаніченком, я починаю співчувати товаришу Сталіну. Тому що терпіти оце от вічні запізнення, непунктуальність, необов'язковість. Людина живе в якомусь своєму часі. Ну, але при всьому тому, от він залишиться в історії української культури, а ми з вами, мабуть, що і ні. Як ви ставитеся до молитви іншими мовами? Чи молитесь ви іми? Це мається на увазі глосолалії. Це така практика п'ятидесятників і харизматів. В братстві багато протестантів харизматичних течій. Це чудові люди, наші брати. Я сам не молюся цими мовами, тобто від мене далека ця практика. Значить, вони вважають, що це дуже важлива така молитовна практика оцих от глосолалій. До речі, і серед католиків є неокатехуменат, харизматична течія в католицизмі, яка в останні десятиліття розвинулася, і там теж використовують нібито ці практики. Але від мене вони далекі. Хоча я дуже люблю збори наших братів і прославлення, які здійснюють наші брати протестанти, харизмати. Коли зробите відео про свою велику бібліотеку, Відео не буде популярним, але дуже цікаво. Ну, можливо, по-перше, бібліотека у мене невелика, і багато що в ній, це те, що залишилося мені ще від діда. Скажімо, я не знаю, як робити відео про книжку, про один текст, я розумію. А бібліотека, вона складається з різних текстів. Що там про неї робити в відео, важко сказати, але я подумаю над цим. Касетні боєприпаси, є від них та користь, на яку ми сподівалися. Є від них та користь, на яку сподівалися, іноді в деяких моментах навіть перевищує наші сподівання ця користь від касетних боєприпасів. Це взагалі хороша річ. Виявилися касетні боєприпаси. На жаль, московити теж користуються цим. Як чинити, коли маєш відомості про корупційну схему в лавах наших Збройних сил? Щоб це дало результат, а не особисті проблеми, і чи можна лічити на вашу, сподіватися, мабуть, на вашу інфопідтримку в разі усвідомлення ситуації? Ну, якщо ми зрозуміємо цю ситуацію, то звісно. Тобто корупцію треба долати, і корупція в Збройних силах – це неприпустима річ. Значить, це корупція на кістках наших звитяжних військовослужбовців і за спиною командирів, більшість яких є талановитими, сильними людьми. І от вся корупція – це недопустима річ, вона має бути в першу чергу витравлена зі Збройних сил, а потім уже з тилу. Хоча з тилу це теж просто необхідно це робити, інакше ми не переможемо. Пане Корчинський, чому ви не викладаєте свої семінари на YouTube? Не всі живуть у Києві, а потрібно просвітлення мас. Я викладаю на YouTube, є на цьому каналі кілька лекцій з історії церкви. І, будь ласка, ви можете їх подивитися, знайти. Є вебінари мої на Неоплатонівській академії. Будь ласка, знайдіть сайт Неоплатонівської академії, там є дуже цікаві вебінари, в тому числі і мої по загальній культурології. І мені здається, вони дуже фундаментальні, ці речі, які ви там знайдете. Є навіть п'єси, там три п'єси викладені на Неоплатонівській академії, викладена аудіоп'єса «Ніч». На цьому YouTube-каналі є викладена відеоп'єса, тобто запис п'єси «Посттравматична рапсодія», і на Мегого в безкоштовному доступі є п'єса «Віденська кава». Будь ласка, поцікавтеся цим, і мені буде приємно побачити вашу реакцію. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.